У Бога на кожного свій план. Він мріяв стати військовим, але вже більше двадцяти років боронить дитячий онкогематологічний фронт у Чернівцях.
То коли я побачив ці очі, і я зрозумів, що я можу допомогти, і що я хочу допомогти, я тут залишився.
Він хотів оперувати пацієнтів, але складає протоколи хіміотерапії для дітлахів з патологією крові.
Я люблю те, що поважче, і люблю важких дітей, люблю їх виводити з цих станів. І я скажу, на ці діти не винуваті, що вони захворіли.
У нього було безліч можливостей виїхати за кордон, але він залишився на своїй землі, щоб рятувати життя. Бо хто, як не я, сказав собі, обираючи педіатрію.
Була можливість виїхати, але я рахую, що не всі мають право, навіть при великому бажанні, треба допомагати тим дітям і, і тому суспільству, де ти народився.
Він міг би завоювати весь світ, але мчить серед ночі до лікарні, щоб рятувати життя.
Він може приїхати, якщо якійсь дитині погано, він може приїхати і ввечері, і вночі неодноразово <clears throat> він приїжджав, дітям допомагав. Він особисто все контролює.
Мені дзвонить медсестричка вночі, каже, погано, не можемо завести серце. Я приїхав буквально через хвилини три сюди. І дуже багато було таких, що вночі я летів сюди і спасав дітей, і спасав дійсно дітей. І за мною і міліція їздила, тому що, щоб догнати. А я ж не можу зупинитись, тому що дитина хвора.
Він міг би бути доктором наук, але натомість пише вірші, щоб розказати про те, що болить.
Це величезний гріх, коли от прийти і просто вбивати. Я не знаю, що могла зробити людина, держава, щоб з такою ненавистю вбивати людей.
Він міг би мати тисячі студентів, але врятував тисячі дитячих життів.
Він так конкретно все розказав по полочкам і навіть взяв нам листочок і ручку, намалював нам таку картину, пояснив, і я починаю плакати. Він каже, ви будете плакати, коли ваша дитина буде здорова. От коли буде здорова, ви вже будете виходити від мене, тоді ви можете плакати. Зараз ви не плачете, зараз ви берете себе в руки і боремося.
Він міг би більше часу проводити зі своєю сім'єю, але натомість весь свій час присвячує пацієнтам, навчаючи власних дітей, що життя марне, без допомоги іншим.
Дуже мало я приділяю сім'ї і своїм дітям. На жаль, я, я казав завжди їм, що ви повинні допомагати.
Він міг би змінювати світ, але натомість самовіддано і жертовно дарує надію тим, хто загубився у своїй зневірі.